Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І сьогодні я до вас прийшла із книжковими анонсами на лютий-березень дві тисячі двадцять третього року. Чому не з анонсами на увесь рік, які зараз активно презентують видавництва, а тому що, ну, якби ми в трохи е, важкий час живемо, трошки нестабільний час із-за одного придуркуватого сусіда, і тому всяке може статися. Я щиро вірю в наші видавництва і в те, що вони роблять усе можливе, аби книги виходили, але я вирішила все ж таки анонсувати ті книги, які вже стоять в передпродажу, на які вже сформовані ціни, на які вже є орієнтовні дати відвантаження, на які є обкладинки, палітурки, точні назви і все тому подібне. Тож саме про такі книги і такі видавництва сьогодні буде йти мова. Але перед тим, як ми почнемо, трохи важливої інформації. По-перше, не забувайте про ініціативу «Читаю для ЗСУ». Переходьте в опис до цього відео, знаходьте відповідно картки на Монобанки, на Приватбанк або на банку Монобанку. Донатьте на підтримку наших захисників і захисниць. Відповідно, всі кошти ми передаємо на благодійний фонд «Валькірія». Крім того, ви можете зайти на Фейсбук-групу буктюб українською або ж вже на Телеграм-канал. До речі, підписуйтеся на Телеграм-канал. Там ви зможете знайти і моїх колег, і фінансові звіти, і різноманітні аукціони, і розпродажі книг, які також потім, всі виручені кошти, з яких потім також йдуть на підтримку Збройних сил України. Також не забувайте про крафтову майстерню «Свічкарка». Ми готуємо зараз до Дня всіх закоханих дуже романтичні подарункові бокси. У нас купа формових нових свічок в дуже романтичних кольорах. Заходьте на інстаграм-сторінку Свічкарки, обирайте, що вам до вподоби, пишіть нам у Дірект, і ми відправимо все, що ви тільки забажаєте. Ну і ловіть персональну рекомендацію від мене. Це ютуб канал «Розмови про гобі». Зокрема, там вже понад сотню роликів, які присвячені тематиці настільних ігор, летсплеїв, як у то все грати і всім тим користуватися. Також ви можете знайти там огляди на аніме і те, що я найбільше, звичайно, люблю, це книги, а зокрема комікси, манги і мальописи. Із останнього мені особливо до вподоби були два ролики. По-перше, той, який присвячений мальопису тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Орвелла, а також огляд на графічну адаптацію історії Гобіта від видавництва Астролябія. Мене захопили ці огляди через те, що, по-перше, це профільно, бо я якось дуже поверхнево, наприклад, сприймаю комікси і мальописи, а Надійка це все робить доволі ґрунтовно і якраз звертає увагу на те, що потрібно. Це і на сюжет, який адаптований для коміксів, і на малюнки, на верстку цих книг. А в яку це все прекрасну українську мову загорнуто, ох, моє серденько співало, коли я це слухала і не могла просто відірватися, поки не додивилася до кінця кожне відео. Тож, моя рекомендація, повторюся, переходьте на канал «Розмова про гобі», підтримуйте український ютуб-простір, наших авторів, наших блогерів, вони це заслуговують, вони прекрасні. Відмовляйтеся від того всього російського, бо у нас є Чудова альтернатива, яка заслуговує на ваші тисячі й тисячі підписок. Ну і безпосередньо до книжкових анонсів. Почну я із мого любого видавництва «Віхола», тому що вони дуже порадували всіх нас анонсом першого художнього любовного роману. Авторка Марія Олекса і її книга «Перші». Готується ця книга до відвантаження вже десятого березня, до речі, це день народження моєї мами. Коштує ця книга двісті дев'яносто п'ять гривень і в ній двісті дев'яносто шість сторінок. Історія нам розповідає про досвіди, про спілкування, про перше кохання, про хлопця і дівчину, які, я так розумію, знайомляться в літньому таборі, спілкуються якраз під цим всім романтичним літнім амплуа, прогулянок, листування літнього Києва і все тому подібне. Ну і далі буде розповідатися, як я розумію, історія про те, як Вла і Равлик дорослішали, як дорослішали і розвивалися їх стосунки. Очікую, що це буде щось легке, щось приємне, якраз те, що потрібно в березні. І те, що принесе такий свіжий подих після зимового ось цього застою. Ну і по-друге, це анонс книги із серії «Наукпоп», зокрема Марина Шквиря і її книга «Хижі хроніки». У цій книзі буде двісті сторінок, коштує вона зараз триста двадцять гривень і очікують її із друку третього березня. Всі ми чули байки різноманітні абсолютно про хижаків, наприклад, про те, що м'ясо ведмедя таке саме за смаком, як і м'ясо людини, про те, що вовки одинаки, і вони обирають собі пару на все життя і все тому подібне, про всяких там чупакабр і е, різних таких дивовижних створінь. А от е, якраз е, зоологиня е, Марина Шквиря у своїй книжці розповідає справжню якраз історію е, великих хижаків від медведів і левів до вовків та гієн. Чи справді ведмедиці народжують у вісні? Чому пантери з Тайваню регулярно мандрують до Китаю і як порахувати вовченят, навіть не бачачи їх? Як завжди, цікаво, з гумором, доступно і, будь ласка, запрошую, перезамовляйте, купуйте, бо я вже знаю, що це буде круто. Е, ну і по-третє, це книга із серії «Неканонічний канон», записки Кирпатого Мефістотеля. Е, здається, ця книга навіть вже вийшла із друку, хоча на сайті пишуть, що відправка буде сімнадцятого нуль другого, а, але мені здається, я цю книгу вже в когось бачила на руках. Окей. Е, ціна двісті сорок дев'ять гривень і триста двадцять вісім сторінок. До мого сорому я не читала цей роман, але я його вже зберегла в собі і на абуці для того, щоб чергувати. До речі, це дуже класно для мене вийшло досвід, коли чергуєш і класику в папері, і слухаєш її в аудіоверсії, коли кудись ідеш, щось там готуєш, прибираєш, робиш по дому. Класно це все поєднується. Так от, записки Кирпатого Мефістотеля – це роман морального експерименту, у якому чи не вперше в українській літературі відверто аналізуються стосунки між чоловіком і жінкою.
Герой, який хоче позбутися власної дитини, бо не бажає бути батьком. Жінка, яка відмовляється робити аборт. Небажана дитина, що зрештою стає психологічним прихистком для головного героя. Дуже цікаво, дуже незвично і те, на що потрібно звертати увагу. Видавництво «Артхас» відразу кілька дуже цікавих для мене персонально анонсів, і я вже розриваюся між тим, що передзамовляти. По-перше, це книга з камерою в кишені, як знімати вражаючі світлини на телефон від Майкла е- Куса. Ця книга містить сто сорок чотири сторінки, і зараз вона коштує триста сорок гривень за передпродажем, а далі буде чотириста двадцять гривень, і дата відвантаження стоїть орієнтовно на лютий дві тисячі двадцять третього року. Ця книга розповідає про девайс, який є у кожного із нас, про телефон, і про камеру, яка, відповідно, може робити дивовижні речі навіть із вашого смартфона. Тож, як побудувати кадр, як розмістити телефон, про висоту, кольорову гаму і все тому подібне. От про це буде говорити відомий фотограф, і про те, на що здатні наші пристрої, якщо знати кілька важливих нюансів для фотозйомки. По-друге, це книга «М'яке місто. Щільні забудови для щоденного життя» від Девіда Сіма. В цій книжці двісті п'ятдесят шість сторінок і коштує за передпродажем вона зараз шістсот дев'яносто гривень, далі буде вісімсот сімдесят, і дата відвантаження березень дві тисячі двадцять третього року. Дуже для мене особливо цікава ця книга, тому що, на жаль, у нас дуже мало, окей, відкинемо е, те, що у нас відбувалося останні майже вже дванадцять місяців в Україні, а загалом як розвивали наші міста до цього, так? Так от, наші міста розвивали не дуже комфортно для людей, тому що не думають якраз про щільність забудов, про, про ті відпочинкові зони, які важливо розміщувати в спальних кварталах, про різні такі моменти, де мають бути заклади спорту, де заклади освіти розміщуватися, все тому подібне, а все це насправді прописано, про це все архітектори знають, але хтось на якомусь етапі на це конкретно забуває. І повірте, я в своїй журналістській діяльності неодноразово цю тему різноманітно розвивала і розкривала. Тож я сподіваюся, якраз оця книга, вона дасть інформацію про те, як правильно створювати міста, про те, як їх розвивати, як їх справді робити комфортними для людей, для їхнього дозвілля, для їхнього навчання, для їхнього життя. Я думаю, що ця книга для українців буде дуже важливою, коли в нас почнеться період відновлення так наших міст, відбудови наших зруйнованих осель і все, що було довкола них. Тож дуже цікаво зараз вже почати вивчати цю тему. І я сподіваюся, книга допоможе мені зрозуміти краще і, можливо, не тільки мені. Ну і по-третє, мене зацікавив анонс також книги «Подорож письменника» від Крістофера Воглера. Ця книжка містить п'ятсот двадцять сторінок, зараз вона коштує за передпродажем чотириста шістдесят гривень замість п'ятисот сімдесяти. Дата відвантаження березень двадцять третього року. І Цікавий анонс зачитаю. Коли керівник студії Walt Disney захотілося дізнатися, чому їхній анімаційний фільм «Король Лев» був такий успішний, Крістофер Воглер якраз підготував для них коротку доповідь, яка стала насправді легендарною. Я перший раз взагалі чую про цю доповідь, і тож «Подорож письменника» – це розвиток цієї доповіді, яка детально описує дванадцятиетапний натхненний міфологією метод, що змінив ставлення Голлівуду до кінематографічних розповідей. Формат, який колись рідко виходив за межі традиційного триактного плану, письменники зрозуміють, прийняв комплексну теорію Воглера про структуру історії та розвиток персонажів і став загально визнаним. Тож, збагачена прикладами з міфів, казок, класичних фільмів, ця книга за останні двадцять п'ять років змінила і подорожує е, е, Ця книга змінила і продовжує змінювати вигляд сценарного мистецтва в усьому світі. Я не сценарист, я не письменник, але мені цікаво це вивчити і зрозуміти, і я думаю, тим людям, які пишуть, тим паче це буде цікаво. А можливо, вони вже читали цю книгу чи ні. Клуб сімейного дозвілля мене зацікавив тільки одним анонсом. Це книга Стівена Кінга тере Річарда Бакмана «Довга хода». двісті вісімдесят вісім сторінок, двісті вісімдесят гривень і дата відправки сьоме лютого. Ох ти, вже досить таки скоро. Це такий собі майже антиутопічний роман про тоталітарне суспільство, де дуже багато молодих людей, дев'яносто дев'ять підлітків, зокрема, беруть участь в довгій ході. І це хода на смерть, можна сказати, тому що тільки один із них вийде переможцем і тільки один із них вийде живим. Тому що є певний темп, є певна дистанція, яку мають подолати всі люди без сну, без перепочинку, виключно якраз в русі все це відбувається, і як це буде відбуватися, про це, відповідно, ця книга, і до чого, мабуть, це все може привести або не призвести. Ось, я нагадаю, що я нічого не читала в Стівена Кінга, але мені чомусь здається, що саме з цієї книги я почну. От, хоча в мене тільки одна книга є його на моїх книжкових поличках, якось отак. Далі книга від видавництва «Віват», яке я обожнюю, люблю, і вони готують багато цікавих анонсів. Зокрема, це іспанський любовний роман від Елени Армас, чотириста дев'яносто шість сторінок, триста тридцять п'ять гривень зараз коштує, і відправка двадцять першого нуль другого дві тисячі двадцять третього року. Стандартна історія про головну героїню, яка трохи збрехала і не в дуже вдалий час, тому що е, в нашій головної героїні сестра одружується і запрошує, відповідно, її на весілля разом із бойфрендом, який, нагадаю, був вигаданий. І як із цієї маленької брехні, я так розумію, буде розвиватися якась романтична історія кохання, відповідно, ця книга щось легке, щось дуже пристрасне, оскільки це все ж таки Іспанія і все тому подібне, і іспанський любовний роман. Ось, тож нічого такого е, я не очікую, але тут навіть аж п'ятсот сторінок, тож може там буде щось навіть трошки і ґрунтовніше. Історія про кохання з колегою, я так розумію, про стосунки від ненависті до кохання і все тому подібне, як я люблю. Ось, будь ласка. Також мене зацікавила книга від Тамари Гундорової, це Леся Українка, книги Сивілли. Ця книга коштує триста чотири гривні і в ній триста чотири сторінки. Якось дуже все символічно. Очікується вона двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять третього року. Ця книжка – це чергова спроба переосмислити біографію Лесі Українки, у якій переплітається і її історія хвороби, і її історія творчості, і е, України, чужини, політики і літератури, класики і сучасності, любові і смерті. Я не знаю, що це буде, це більше як художній роман чи ні, чи це буде якесь представлення її біографії за мотивами різних інформаційних джерел, які так збереглися з того періоду часу. Подивимося. Видавництво Старого Лева мене зацікавило двома анонсами. По-перше, це «Шляхетна кухня Галичини» від Ігоря Лильо та Маріанни Душар. І коштує ця книга тисяча двісті гривень. О, господи, страшні суми. чотириста вісімдесят вісім сторінок, і очікується вона двадцять першого нуль третього дві тисячі двадцять третього року. Я сподіваюся, що там буде ілюстрація, що вона коштує цих грошей, тому що я поки що не розумію, є тільки обкладинка. Окей, обкладинка гарна, але що під неї? Під нею не дуже то і зрозуміло. Так от, книга нам розповідає про культуру та гастрономічні вподобання найвідоміших аристократичних родів Галичини наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Культура кухні, застільної бесіди, звичаїв соціальної групи, що вже практично зникла з мапи Східної Європи, опинилась у центрі уваги авторів. Оригінальні методи дослідження, застосовані під час її написання, дозволять не лише спробувати високу галицьку кухню на смак, а й відчути себе частиною надзвичайної епохи та її людей. Я сподіваюся, що це буде щось круте і щось насправді навіть трошки революційне. По-друге, мене зацікавила книга «Африка» від Андрія Гуменюка на позивний «Кельт». В ній триста шістдесят сторінок. Коли буде ця книга, невідомо, і скільки вона буде коштувати, невідомо, на жаль, поки що. Але, до речі, чомусь дата відвантаження стоїть дві тисячі двадцять другий рік, тож, мабуть, це якийсь перенесений вже анонс. Ось чому мене зацікавила ця книга, тому що це історія від нашого військового, як я вже казала, на позивний «Кельт», львівського живописця, який із початком російсько-української війни облишив свої художні роботи і пішов добровольцем на схід. І це його збірка біографічних новел, нотаток про війну. І якраз до книжки, окрім авторської прози, увійшли також малюнки автора. Немає жодної вигаданої ситуації, все абсолютно правдиве, все абсолютно реальне і тільки так. Тож через це мене зацікавила ця книга, тому що, здається, я ще не бачила від військових наших у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році якихось письмових праць і видань. Наступне видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га», які заінтригували мене двома анонсами. Це, по-перше, видання ілюстроване Тореадорів з Васюківки, Всеволода Нестайка, мене вже язик заплітається. двісті шістнадцять сторінок буде в цій книзі. Коли вона буде, невідомо, скільки вона буде коштувати, невідомо, але мені чомусь здається, що е, за розмірами і за візуалом е, дуже намагалися якось наблизити е, це ілюстроване видання до ілюстрованого видання Гаррі Поттера, і я собі чомусь думаю, що вони однакові і вони будуть дуже один до одного пасувати на книжкових поличках. Ох, я хочу цю книгу, хоча її читала. І видання звичайне, стандартне, скажімо так, там також з такими чорно-білими малюнками, такими трошки схематичними, ось, але вони там є, а це просто прекрасні е, малюнки, прекрасні зображення, які я хочу мати, неважливо. Я очікую, що вона, мабуть, буде коштувати як останній Гаррі Поттер, от, але я готова віддати ці гроші, тому що це щось просто неймовірне. Ну і по-друге, це анонс трьох мушкетерів Дюма. Е, В цій серії, в якій же видавництво друкувало е, всі твори Шерлока Голмса, е, коштують три мушкетери сімсот, ой, коштують три мушкетери чотириста вісімдесят гривень, в них сімсот тридцять шість сторінок, і у продажу ця книга двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. І я просто сподіваюся, що Абаба Галамага зробить щось неймовірне і далі буде видавати в цьому великому форматі, мінімалістичному, але дуже-дуже гарному серію української, зарубіжної, неважливо якої класики. Видавайте, робіть, всі мої гроші ваші, тільки робіть, я вас прошу. Далі анонс від видавництва «Лабораторія», і мене зацікавила книга «Подорож книжки від папірусу до Кіндла» Ірени Вальєхо. Перепрошую, якщо я десь помилилася, мабуть, я помилилася. І відправка цієї книги стоїть на десяте нуль друге дві тисячі двадцять третього року, але, здається, книга вже є в фізичному варіанті, і її вже навіть відправили своїм першим передзамовникам. В ній чотириста шістдесят чотири сторінки, і коштує ця книга майже чотириста гривень, триста дев'яносто дев'ять, якщо бути точними. І якраз ця книга нам розповідає про історію книжок, про те, як винахід перших людей цивілізації змінив взагалі нашу історію, про те, щоб набути сучасного і зрозумілого нам вигляду, книжка пройшла доволі таки довгий тернистий шлях і від глиняних табличок до першого друкарського верстата, про перші книгарні і все тому подібне. Частково я це е, трошки вивчала в університеті, бо в мене була, я вже не пам'ятаю, яка назва спеціалізації, не спеціалізація, точніше предмету, щось пов'язане з книгами, і тоді ми це трошки проходили. От, але мені видається, що я дуже багато в університеті не вивчила і не дізналася, а ця книга дасть такі можливості. Ну і останнє видавництво, але не останнє по е, усім тим вподобанням і моєї любові. Це видавництво «Жорж», і в них готується до виходу книга «Хроніки незвіданих земель» від Світлани Тараторіної, Наталії Довгопол, Ірини Грабовської, Дар'ї Піскозуб і Наталії Мантулінець. І це книга, яка в собі містить триста шістдесят вісім сторінок, триста п'ятдесят гривень, відправка шостого лютого, вже, тобто дуже-дуже скоро, а скоріш за все, може навіть вона і була на момент виходу цього відео. І це збірка оповідань від наших українських фентезійних письменниць сучасних. Як пише анотація, кожне оповідання – це своєрідний маркер дороговказ на часопросторовій мапі України, п'ятнадцятий рік до нашої ери, тисяча п'ятсот сороковий, тисяча дев'ятсот сорок перший, початок двадцять третього століття у різні епохи та куточки нашої країни і навіть її космічні поселення приведуть вас хроніки незвіданих земель. Усюди під давніми пісками Причорномор'я, в замкових мурах Поділля, під пластами чорного золота Донеччини, на старовинних вулицях Львова і навіть на українській станції на супутнику Марса. Дуже цікаво, дуже інтригуюче. Трошки я навіть від наших письменниць чула про анонс цієї книги до цього, про, зокрема, те, що там буде всередині, про абсолютно різні сюжети, про абсолютно різні повороти і представлення нашої країни, такі собі цікаві, художні, вигадані буде ця збірка оповідань. Тож я сподіваюся, це буде щось дійсно класне, революційне. І я просто пишаюся нашими українськими фентезійними авторами, і не тільки фентезійними, вони всі такі бусинки. От, тож це всі анонси, про які я вам сьогодні розповіла. Мабуть, маловато, ви звикли від мене бачити більше, але я щиро подивилася, що мене зацікавило, і якраз це для вас представила, це для вас підготувала. Не забувайте написати, що ви очікуєте у дві тисячі двадцять третьому році, відповідно, від наших видавництв. Мені цікаво буде поспілкуватися з вами, подивитися, можливо, я щось пропустила, хоча я старалася переглядати всі сайти видавництв, але, ну, я теж, якби, можу помилятися, щось пропускати. Дякую, що подивилися відео, дякую, що мене підтримуєте, дякую моїм спонсорам і патронам, які продовжують мене матеріально підтримувати і розвивати мій канал. Якщо, до речі, ви хочете стати одним із них, підписуйтеся, відповідно, переходьте за тими посиланнями, які є також в описі до цього відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця, якщо ви додивилися, і побачимося з вами у наступних книжкових оглядах.